За традицією, яка існує понад двісті років, до новорічних і різдвяних свят українці випікають та розмальовують особливе обрядове печиво – панянки. Випікають ці пряники переважно у вигляді жіночих фігур, півників, коней, вершників на конях, головним чином на релігійні, календарні та храмові свята. І називаються вони по-різному – пані, коні, барині, панянки, вершники. Зверху вони рожевого або червоного кольору і розписані візерунками. Такі різдвяні ласощі дарували дітям хрещені батьки на вечерю. Хлопчикам перепадав пряник-вершник, дівчаткам пряник-панянка. Пекли панянки з того, що було – борошно, цукор, вода і амоній, тобто розпушувач. Вони взагалі були простенькі і тільки й того, що солодкі. Напевно, у вас є свій рецепт улюблених пряників, ну а я поділюся з вами своїм. Вам знадобляться наступні продукти: два яйця, одна столова ложка меду, одна склянка цукру, одна чайна ложка соди і одна чайна ложка оцту, п'ятдесят грамів вершкового масла, три склянки борошна, дві столових ложки сметани, одна столова ложка олії для змазування деко, на якому будуть випікатися прянички, а також цукрова пудра і червоний харчовий барвник. Цукор розтираємо з одним яйцем і одним жовтком. Один білок відділяємо і з нього потім зробимо глазур. До яєць із цукром додаємо мед, погашену оцтом соду, розм'якшене масло, сметану і добре все вимішуємо. Тісто замотуємо в плівку і прибираємо на одну годину в холодильник. Потім його розкачуємо завтовшки у пів сантиметра. Вирізаємо формочками печиво і викладаємо на змащене олією деко. Випікаємо прянички десять-п'ятнадцять хвилин. А поки вони печуться, з яєчного білка і склянки цукрової пудри збиваємо глазур. Глазур розділяємо на дві частини, в одну з яких додаємо харчовий барвник. Коли пряники попеклися, ще гарячими покриваємо їх рожевою глазур'ю.
А потім наносимо візерунок білим кольором за допомогою кондитерського шприця або кондитерського мішечка. Смачного!